Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України гуманітарний відділ місії IMOCE почав збирати допомогу в штаті Вашингтон та за його межами. Спільними зусиллями служителі зібрали понад одинадцять контейнерів гуманітарної допомоги, дев'ять з яких вже прибули в Україну і роздаються серед тих, хто потребує цієї допомоги. Два з тих контейнерів ще в дорозі.
Вітаємо вас, друзі! Мене звати Регіна, я є координатором місії IMOCE в Україні. І я хочу висловити щиру подяку кожному з вас за вашу допомогу і величезну працю, яку ви робите для нашого народу. Ми отримали контейнер від місії IMOCE, яка знаходиться в штаті Вашингтон. Це головний наш офіс міста Сіетл від Анатолія Коломійця. І цей контейнер, він наповнений різними речами. В нього прийшли медикаменти, в цьому контейнері прийшли дуже багато продуктів, прийшли також речі і одіяла, подушки, медичні прилади. І саме те, що так необхідно для людей, які постраждали від війни. В Україні зараз працює чотири благодійних фонди місії IMOCE, які спрямовані на підтримку людей, які оказалися в дуже складних життєвих обставинах. На даний час ми вже роздали більше сорока тисяч продуктових пакунків саме людям, які саме більше цього потребували. Спочатку
Ми дякуємо всім братам і сестрам штату Вашингтон, можливо, і других штатів, всі, хто жертвував фінанси, не тільки збирали допомогу, ті, хто і збирали допомогу. Ми дякуємо, і що сьогодні ви прислали нам ось такий великий контейнер такої допомоги, яка піде і яка дуже потрібна сьогодні в Україні для переселенців, для людей, які залишилися без житла і навіть без одягу, бо встигали тільки в чому попало дома залишати свої під час військових дій. Ми дуже вдячні за те, що ви сюди відправили, і все це піде дійсно для тих людей, хто потребує цього. Продуктів харчування веземо на Ізюм, під Ізюмом села.
Знаєте, кожен раз, коли ми десь приїжджаємо в такі райони, щось намагаємося якось допомогти. Ну, не знаю, хочу, хочу вас просто підбадьорити, сказати, що ви, ви герої. Чи олія, е, інколи Бог дає нам знаки. І це знак, що Він дбає про нас. От.
Ми спільні.
Зараз, друзі, ми продовжуємо видавати гуманітарну допомогу. Їдемо в одному із населених пунктів Харківської області, де проходили бойові дії. Як бачите, люди вже на нас чекають. Тому всіх вітаю, друзі. Зараз ми знаходимося в
Їдемо
Давай туди,
місті
допомагати.
наверное.
Балаклія. Це Харківська область. Ми сюди привезли продукти харчування, питну воду, теплі речі для дітей, для людей, які просто-напросто не мають можливості і постраждали від російських загарбників, російських окупантів. Зараз я вам трішки покажу, чим ми займаємось і що саме ми зараз розгружаємо.
Пакети. Що вам там треба, будемо нагружати.
Боже мій.
Давайте, бо времени дуже небагато.
Ой, да, божечка, що ж це таке? І курточки тут. тут.
Да, і курточки.
Ага, щас я принесу.
Доброго дня, ми з України, я пастор церкви Благовість міста Олександрія. Дуже вдячні місії IMOCE, Анатолію Коломійцю і всім нашим друзям, які збирають для нас цей гуманітарний вантаж. Він зараз дуже доречний для тих людей, особливо які потерпіли від наслідків цієї жахливої війни, для всіх внутрішньо переміщених осіб, переселенців. Дуже дякуємо вас, вам і хай вас благословить Господь на всі добрі справи.
Знаходимося на території гуманітарного хабу Рівне. Ми знову отримали уже не першу допомогу від наших друзів від міжнародного служіння Еммануель. Зокрема, у нас є дуже добрий наш друг Анатолій Коломійцев, який посприяв тому, щоб ця гуманітарна допомога сьогодні була доставлена в Рівне для того, щоб з нашого хабу ми її розповсюдили в місця бойових дій і в місця, де є критично необхідна потреба в тому, щоб допомогти людям елементарними умовами для проживання. Ситуація в Україні вкрай складна, особливо зараз, але на сьогодні ми переживаємо критичну необхідність у вашій допомозі. І ви, як справжні наші друзі, як служителі Господні, допомагаєте нам в цьому, виконуючи Божу волю, допомагаючи нам. І разом із вами ми робимо дуже велику справу, справу добра. Нехай вас всіх дуже рясно благословить Бог, нехай допоможе вам у всіх ваших потребах, і щоб люди, які приймають таку активну участь у зборі і відправці цієї гуманітарної допомоги, ніколи, ніколи і ще раз ніколи не знали, що таке війна і що вона із собою приносить. Благослови вас Бог. Ми і всі, хто отримує цю допомогу, щиро вам дякуємо.
Е, Доброго дня, Анатолій Петрович, всі друзі, які допомагають на Україні місії IMOCE. Е, За допомогу, яку ви даєте і нам на Павли, щоб ми допомагали людям. Дякуємо Богу, завдяки вам робимо добру справу для нашої держави, для наших людей. Хай Господь воздасть вам в ім'я Ісуса Христа.
Меня зовут Алексей, я из города Северск. Мы эвакуировали из города Северска инвалидов. А, двадцать три инвалида сейчас находятся в селе Заболотцы а, Львовской области. И мы очень благодарны, что можем а, одержати таку допомогу: памперсы, пеленки, коляски, ходуны, а, продукты питания, для того, чтобы мы могли эффективнее помогать э, нашим старичкам. Огромная благодарность Анатолию Петровичу Коломийцу, который заботится там, чтобы здесь на Украине э, была возможность помогать тем людям, которые с- пострадали от войны. Спасибо огромное всей миссии IMOCE, которые все вместе помогают нам. Спасибо вам огромное за ваш труд и вложение. Пусть Бог благословит вас, каждую семью во имя Иисуса. Аминь.